Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я пройду авіашколу. Е, Покажу, як правильно літати на гелікоптерах і на літаках. Але перед цим всім не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях, що ще мені зняти. І також вводь мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми переходимо до відео. Знаходжусь я зараз біля авіашколи. Якщо натиснути на англійську О, відкрити вкладку «Навігація» і важливі місця, то зможете знайти авіашколу. Натискайте найближче і прямуєте до авіашколи. Підходимо ми до авіашколи, і в нас тут є літаки за двісті сорок тисяч і гелікоптери. Сьогодні ми і то, і то пройдемо, але давай спочатку літаки. Купляємо літаки. Ну, це ми не купляємо літаки, ми купляємо, якби, е, ну, можливість пройти зараз авіашколу на літаках. Керування літаком. Для виліту літаком вам необхідно набрати достатню швидкість і підняти закрилки, витягнувши їх вниз за допомогою клавіші стрілка вниз. Для керування хвостовою частиною, яка допомагає вам в поворотах, використовуйте клавіші Q та E, залежно від боку, в який ви хочете повернутися. Для збору шасі натисніть клавішу H. Літак має низьку міцність, і навіть невеликі пошкодження можуть привести до серйозних проблем. Ремонт повітряного транспорту може бути лише в аеропортах. Ми зрозуміли. Давайте. Все. На Ctrl заводимося. І Q E керуємо так от вправо-вліво. Якщо керувати на А і Д, ну тобто як ми в більш, як, ну, в переважності в іграх ходимо, то літак отак от розвертається. А щоб суто вправо або вліво, то це Q і E. Так, давайте набираємо висоту. Тихо, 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 тихо. Ну, з мене льотчик такий собі. Добре, давайте зараз це все пролітаємо і подивимося, що буде. Так, ми приземляємося, кратненько, зменшуємо швидкість і стараємося максимально акуратно приземлитися. Е, так, давайте, опа, є, все, м'ягесенько приземлилися, і тепер просто стрілочка назад. І помаленько, помаленько, так, щоб випадково не взлетіти, їдемо по точкам. Все, я склав іспит і отримав права на літаки. Тепер давайте так само складемо іспит і попро... ну, з гелікоптерів. І подивимося, як буде на гелікоптерах. Як я знаю, на гелікоптерах буде трошки важче. Ну, але зараз ми це і подивимося. Ми біля авіашколи, і давайте зараз беремо гелікоптери. Купуємо гелікоптери і починаємо навчання. Для підняття гелікоптера необхідно використовувати основний гвинт та користуватися клавішами стрілки для зміни напрямку польоту. Керування заднім гвинтом відбувається за допомогою клавіш Q та E для повороту транспорту навколо своєї осі. Для, під, для підтримання стабільного польоту вперед важливо натискати клавішу стрілка вгору, без її утримання. Гелікоптер легко пошкодити, тому будьте обережні. Ремонт можливий лише в аеропортах. Так, давайте почнемо. На літаках я вже літав, а тут я не літав, тому я зараз дуже сподіваюся, що я зможу нормально взлетіти. Заводимося. Е, так, тут щось схоже з Як було з літаком у нас. Так, давайте. Ну, я ніби взлетів. Так, і. Ага, все. Нам по цим штукам треба летіти. Давайте пробуємо зараз якось летіти. Можу сказати, що на гелікоптерах вже, ну, зразу на початку видно, що набагато важче трошки літати, тому що літаки ти просто набирав висоту, а тут треба отак, от, щоб не сильно загиналося, тобто, ну, не затискати оцю стрілку вгору. Звичайно, по відео ви не навчитесь, як правильно літати, це, звичайно, треба пробувати вживу, але це відео, можливо, вам хоча б трошки допоможе. І, ну, як це всім керувати. Так, все, ми якби тут прийшли, лишилось нам тільки приземлитися. Це трошки проблематично. Тому що тут зараз ми, ну, якось вони вибрали таке місце для приземляння, щоб це от зараз тільки не розбитися. Так, все акуратно, акуратно, акуратно. Є. Ну що ж, ми закінчили навчання у авіашколі, закінчили літаки і гелікоптери. Ви напишіть в коментарях, що вам здається важче, гелікоптери чи літаки. Також ви напишіть, чи ви у грі вже проходили авіашколу. Якщо ж ні, то обов'язково попробуйте, тому що це прикольно і робота пілота — це дуже класна робота. Тому дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!